Уявіть собі, що кожен ваш сніданок – це не лише спосіб наситити свій організм енергією, а й зробити ваш імунітет міцнішим, сильнішим і готовим до щоденних викликів. Ми живемо у світі, де до нас впливають стрес, недосипання, сезонні віруси і погана екологія. І більшість людей згадує про свій імунітет лише тоді, коли вже захворіли. Але справжня сила полягає в тому, щоб дбати про організм щодня, ще до того, як з'являться перші симптоми. І почати можна з найпростішого – зі сніданку. Адже саме він задає тон усьому дню. Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Юлія Рокос, я сертифікований нутриціолог і магістр дієтології. І сьогодні ми поговоримо, як звичайні та прості продукти можуть стати ліками для вашого організму. Я покажу приклад простого та здорового сніданку, який допоможе зміцнити ваш імунітет без складних дієт та дорогих препаратів. Перш ніж перейти до рецептів, давайте розберемося в головному концепції їжа як ліки. Це не просто красива фраза, а напрямок в сучасній науці – функціональне харчування. Функціональна їжа – це продукти, які, крім білків, жирів та вуглеводів, містять біологічно активні компоненти. Ці компоненти позитивно впливають на організм, допомагають покращити здоров'я та знизити ризик захворювань. Ваш організм – це складний механізм. Для його роботи потрібне пальне, а це звичайна їжа. Але щоб механізм працював без збоїв і не іржавів, потрібні спеціальні мастила та захисні системи. Саме цю роль виконують біологічні активні речовини. Як це пов'язане з імунітетом? Давайте представимо нашу імунну систему. І це армія з мільярдів клітин. Щоб ця армія була боєздатною, їй потрібні не лише пальне, а й озброєння та тренування. І все це вона отримає з їжі. Розглянемо три основні вороги імунітету, на які ми можемо впливати за допомогою здорового сніданку. Окислювальний стрес, простими словами, це пошкодження клітин агресивними молекулами. Зазвичай це відбувається за рахунок постійного стресу, поганого харчування та забрудненого повітря. Рішення цієї проблеми – додати в харчування антиоксиданти з фруктів, ягід, зелені та зелений чай. Хронічне запалення – це коли в організмі постійно тліє вогник запального процесу. Це не гострий біль і не температура, яка буває при застуді. Це повільний процес, який може тривати днями, місяцями і навіть роками. Воно діє тихо, виснажуючи імунну систему і провокуючи хвороби. Чому воно виникає? Імунна система не може вимкнути режим захисту. Вона продовжує боротися, навіть коли загрози вже немає. Неправильне харчування, надлишок цукру, трансжирів, ультраперероблених продуктів підтримує запалення.
Хронічний стрес і недосипання. Вони виснажують організм і провокують постійне виділення гормонів стресу – кортизолу. Якщо вам цікаво дізнатися, як кортизол впливає на ваше здоров'я і навіть фігуру, ви можете подивитися моє відео про цей гормон. Але повернемося до хронічного запалення. Інфекції або хронічні хвороби. Якщо інфекція не вилікована до кінця або є проблеми з кишечником, суглобами, щитоподібною залозою, запалення може тривати довго. Токсичні фактори – куріння, алкоголь, забруднене повітря, надлишок хімії у продуктах, пластик у побутових речах, включно з посудом. Рішення цієї проблеми – додавати в харчування протизапальні продукти, як то омега три з насіння, риби та корисних олій, а також додавати вітамін Д, цинк, магній, селен, куркума, імбир і ресвератрол. І третій ворог нашого імунітету – дисбаланс мікрофлори кишечника. сімдесят відсотків імунних клітин живе в кишківнику. Якщо мікробіом виснажений, імунітет слабкий. Рішення цієї проблеми – додавати в щоденне харчування пробіотики. Це йогурт, кефір, ферментовані овочі та пребіотики – овес, бобові, цикорій, коренеплоди. Якщо у вас немає балансу в мікрофлорі, це все одно, що мати армію без командирів. Усе є, але організованої оборони немає. Чотири ключових компоненти для імунітету. І перший ключик – це поліфеноли. Поліфеноли – це антиоксиданти, їх легко впізнати, все яскраве, кольорове. Вони ловлять вільні радикали так само, як ви ловите акції в супермаркеті. Приклад – ягоди, зокрема чорниця, вона працює як мийка для клітин. Цитрусові, зелений чай, яблука та зелені овочі. Другий ключик – це протизапальні агенти – омега три жирної риби, насіння льону, горіхів та чіа. Оливкова олія холодного віджиму – це природний і антисептик, і протизапальний жир. І є ще багато корисних олій. Я спеціально зробила огляд топ-олій, які можна подивитися в моєму відео. І, звісно, куркумін із куркуми – це як вогнегасник для хронічного запалення. Але не плутайте зі спецією куркуми в пакетиках супермаркету. Це дешева копія, яка не має оздоровчого ефекту. Якщо куркума, то це має бути корінь або нутрицевтик з вже готовою формулою, де є чорний перець з його компонентом піперином. Це унікальна сполука перцю, неймовірно посилює дію куркуміну. Це як сонце плюс вода. Життя росте і розвивається. Шукаєте оздоровчий ефект, обов'язково обирайте тоді куркумін з піперином. Третій ключик – це пробіотики і пребіотики. Пробіотики – це живі бактерії – лактобацилус, біфідобактеріум і сакхароміцус, йогурт натуральний без цукру, кефір, квашена капуста, кімчі, камбуча або чайний гриб, мариновані овочі, обов'язково натуральної ферментації, сири з живими культурами. Пребіотики – це харчові волокна та речовини, які годують бактерії. Це інулін, фруктоолігосахариди, пектини і резистентний крахмаль.
Про резистентний крахмаль я розповідала в моєму відео про рис. Всі посилання на додаткові відео, де можна дізнатися і про ферментацію, і про корисні олії, і про рис, і як варити вівсянку, спойлер, це ми поговоримо про пізніше. Всі ці відео будуть закріплені в першому коментарі під цим відео. Підсумовуючи, можна сказати, що бактерії у кишечнику – це як оркестр. Якщо диригент добрий, а це саме харчування, то оркестр буде звучати гармонійно, а якщо поганий, буде виходити хаос. Четвертий ключик – це мінерали-координатори імунітету. Це цинк і селен. Вони як керівники відділу імунітету. Без них навіть найкраща команда не працює. Цинк ми шукаємо в гарбузовому насінні, в бобовах і в печінці. Селен ми шукаємо в бразильських горіхах. Цікавий факт: всього два горіха на день можуть покрити добову норму селену. Це маленький суперфуд, який не потребує реклами. А ще багато селену міститься в такій знайомій нам вівсянці. Якщо ви дивитеся це відео, нарешті ми підійшли до рецепту того самого сніданку, який покращить ваш імунітет. І ми зробимо імунний апгрейд звичайної вівсянки для того, щоб отримати максимум користі на сніданок для нашого імунітету. Я завжди даю вибір своїм підопічним, і в мене є дві версії для вас. Солодка версія – це з ягодами і горіхами, і солона версія з яйцем пашот та шпинатом. Для солодкої версії нам знадобиться п'ятдесят грамів вівсянки, це база і пребіотики, жменя темних ягод – це антиоксиданти, ложка меленого льону – це омега три, або можна замінити на одну чайну ложку лляної олії, гарбузове насіння і два горішка бразильських горіхів – це цинк та селен. Ще ми додамо щіпку куркуми з перцем, це протизапальний бонус. Приготування просте. Варимо вівсянку, додаємо все інше по рецепту, і у вас на столі не просто каша, а ранковий стартап для вашої імунної системи. А як правильно варити вівсянку і які види вівсянки будуть корисними для вашого здоров'я, я розбирала в цьому відео. Подивіться його і заберіть всі лайфхаки для вашого корисного харчування. Для солоної версії знадобиться дві столові ложки вівсяних пластівців, два яйця, жменя шпинату і ще жменя різної зелені на ваш вибір, чайна ложка насіння або дві столові ложки ферментованої спаржі або грибів, щіпка куркуми з перцем і сіль. Пластівці заливаємо яйцями, перемішуємо, додаємо рублену зелень і готуємо на маслі гхі вівсяно-млин. На готовий млинець посипаємо насіння або можна викласти ферментовані овочі і гриби. Якщо вам лінь готувати вівсяно-млинець, можна просто зварити вівсянку і яйця і все це викласти на тарілку. Мої лайфхаки. Перше, заморожені ягоди такі ж самі по користі, як і свіжі. Лляне насіння молимо безпосередньо перед подачею, адже воно містить дуже багато омега три, а вони можуть окислюватися, і тому з часом мелене насіння льону може гірчити. Отже, мелимо перед самою подачею.
Куркуму завжди поєднуємо з перцем і смажимо на маслі гхі або на салі, або на олії з авокадо. Тепер ваша черга. Спробуйте один із варіантів цієї функціональної їжі і поділіться в коментарями, як вам такий вид сніданку. А може, у вас є свої секретні рецепти функціональної їжі? Діліться, я читаю всі коментарі. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео про здорове харчування. А якщо ви хочете підтримати розвиток українського контенту і отримати плюшки від мене особисто, завітайте на мій Patreon. Там я ділюся і рецептами, і порадами, можна скачати корисні гайди для свого здоров'я. Посилання на Patreon та мої соціальні мережі будуть в описі до цього відео. Пам'ятайте, кожен шматочок їжі – це сигнал для вашого тіла. Зробіть цей сигнал зеленим. Зробіть так, щоб цей сигнал вам казав: я сильний, я здоровий, я активний, я можу більше. Не відкладайте до понеділка, почніть прямо завтра. З маленького функціонального сніданку може початися велика зміна. Бажаю вам міцного імунітету, смачних сніданків і гарного настрою!